Ще плюс п'ять гривень. В Івано-Франківську готуються до збільшення вартості проїзду у громадському транспорті. Ціна квитка у приватному може зрости до п'ятнадцяти гривень. Стільки ж доведеться сплатити і у комунальному, якщо розраховуватися готівкою. Разом з тим усі пільгові перевезення збережуть.
На даний момент ми знаємо, що в комунальному транспорті встановлені валідатори, як в тролейбусах, так і в автобусах. І вартість проїзду становить по карті «Галка» шість гривень, банківська карта вісім гривень і готівка десять гривень. У приватних автобусах виключно готівка коштує десять гривень. В проєкті рішення виконавчого комітету, що стосується комунального транспорту, буде так само диференційований тариф, буде десять, дванадцять, п'ятнадцять гривень, тобто десять гривень – це карта «Галка», дванадцять гривень – це є банківська карта і п'ятнадцять гривень – це готівка. У приватних перевізників залишається і надалі тільки готівка, яка буде коштувати п'ятнадцять гривень.
У профільному управлінні пояснюють, це вимушений крок, адже вартість проїзду у комунальному транспорті затверджували ще у дві тисячі двадцять першому році, а у приватному – у двадцять другому. Тож діючі тарифи нині покривають лише поточне обслуговування автобусів, через що декілька маршрутів просто перестали працювати.
Жодне оновлення рухомого складу, якісь капітальні ремонти не були враховані, оскільки ми розуміємо, що вартість на той момент була би значно вищою. Ми розуміємо, що на даний момент є автобусні маршрути, які не курсували, так, зокрема приватні перевізники. Це ми також розуміємо, пов'язано з тим, що приватний перевізник, ми всім говоримо, він в збиток не буде працювати. Що до дві тисячі двадцять п'ятого року мало би до дев'яноста відсотків покритися всіх автобусів комунальними автобусами. Ми розуміємо, що повномасштабна, повномасштабна війна змінила, звичайно, корективи внесла, так, усі сфери людського життя, зокрема, що стосується громадського транспорту. На даний момент ми розуміємо, що це виконати не може, і все ж таки об'єктивно, без приватного перевізника на даний момент ми обійтися не можемо.
Нові тарифи ще мають пройти громадські слухання, які запланували на кінець травня, початок червня, і вже після того затвердження на засіданні виконавчого комітету міськради. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.